До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо», у студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів. Півгодини тому росіяни знову атакували Одесу. Вже втретє за сьогодні. У місті прогриміли вибухи, сповістили очевидці. Наслідки уточнюють. Тим часом по обіді росіяни вдарили балістичною ракетою «Іскандер» по припортовій інфраструктурі. Двоє людей загинули, ще шестеро дістали поранення. Серед них працівник одного із портових операторів і водій. Ще двоє громадяни Сирії та члени екіпажу цивільного судна, повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. У момент удару на причалі працювали люди. Пошкоджені об'єкти інфраструктури, крани, техніка та склади. Ще шестеро постраждалих внаслідок нічного ворожого обстрілу Одеси. Серед поранених двоє дітей – хлопчик і дівчинка 7 та 9 років. Росіяни вдарили по місту дронами. Один із снарядів влучив у багатоповерхівку. Там зайнялася пожежа. 6 квартир повністю зруйновані, ще 36 пошкодження. У Полтаві внаслідок атак шахеда загинули двоє людей, ще 47 поранені. Ударний безпілотник вдарив по будівлі місцевого територіального центру комплектації. Пошкоджені житлові будинки. Більше про наслідки ворожої атаки розкаже Анна Морозова.
Близько півдесятка російських шахедів сьогодні розбилися у Полтаві. Поцілили по будівлі Полтавського об'єднаного міського ТЦК та СП. Загинули двоє чоловіків – студент та демобілізований військовий. Є поранені. Також зачепили і житло людей, які проживають неподалік.
Передзвонили сусіди, що приїжджай додому. Я приїхала, глянула, ще не пускали, потім запустили. Дивлюся, вікна розбиті, ну і всередині. І потолок там пошкоджений, і криша пошкоджена. Ну, самопочуття таке, ну, хвилююсь.
У момент російського обстрілу 12-річний онук пані Юлії перебував сам удома. Говорить, хлопчик цілий, але наляканий.
Пробувала забрати документи, паспорта, там все, що я могла знайти. Там просто все завалене, у нас будинок не горів, просто прийшлося в хламові знаходити. Я шукала речі, коли внука відправляли, то один кросівок в одній кімнаті, а другий в другу занесло.
Ще не відійшов, але відразу відчуваю і тиск, і все. Поганий стан.
Понад 20 одиниць техніки та сотню рятувальників залучили до ліквідації пожежі й обвалів споруд.
В перші хвилини в нас була інформація про 10 травмованих людей, але з часом люди починають звертатися до лікарняних закладів. Четверо людей було врятовано із укриття, яких з-під завалів дістали, але їх врятувало укриття. Пожежа виникла в житлових будинках, які знаходяться Буквально поруч на площі близько 200 квадратних метрів було ліквідовано пожежу.
Ударною хвилею зачепило 23 будівлі, вибило понад 100 вікон.
Діапазон ураження є достатньо розкинутим, є різні форми будинків приватної власності і житлові будинки, бізнес-структури.
Один будинок зруйновано повністю. Решта постраждалих отримує плівку та ОСБ-плити, аби на перший час закрити вибиті вікна. Правоохоронці ж фіксують черговий злочин росіян проти українського населення. Анна Морозова із Полтави для телеканалу «Еспресо».
Четверо загиблих та троє постраждалих на Донеччині. Зранку окупанти атакували Костянтинівку, вгатили по житлових будинках. Постраждала жінка, сповістили в обласній прокуратурі. Згодом ворог повторно атакував місто. 72-річна пенсіонерка дістала поранення на зупинці громадського транспорту. Під ворожий приціл потрапило і місто Білицьке. Травми несумісні з життям отримали 54-річний та 66-річний чоловіки. Ще одна людина постраждала. Вдарили окупанти і по Покровську. Від влучання боєприпасу по приватному сектору загинули двоє місцевих. Пошкоджені щонайменше 9 багатоквартирних будинків, 3 гаражі, фасад магазину і лінія електропередач. Семеро поранених за сьогодні на Херсонщині, сповістили в обласній військовій адміністрації. Росіяни скинули вибухівку з дрона на 55-річного чоловіка у селі Незламне. Також окупанти вгатили по селищу Білозерка. 78-річну жінку ушпиталили. Ще троє людей постраждали у Херсоні внаслідок атаки дронів. Постраждали 75-річна жінка та двоє чоловіків. Крім цього, ворог обстріляв один із медичних закладів у Дніпровському районі міста. Пошкоджені кілька швидких та цивільні автівки. Двоє загиблих і 82 поранених. Мешканці села Березина, що на під'їзді до Житомира, оговтуються після потужних вибухів. Два таких, нагадаю, напередодні ввечері прогриміли на одному із місцевих підприємств. У селі зруйновані більше сотні житлових будинків. Там досі немає світла та газу. На місці працювала наша знімальна група. Про те, якої біди завдали вибухи місцевим жителям та хто буде відновлювати їхні оселі. Дивіться далі.
Стіна лопнула, у нього геть відійшла, ну тут точно нічого не поремонтуєш. Другого етажа нема повністю, все звалилось на перший. Ну таке, там ззаді теж все побило, забор все поламали, домики. Це 25 років робили, Вкладали і остались без нічого, але добре, хоч живі.
Пані Зоя безпорадно показує нам, що залишилося від її кафе-готелю у Березині. Ним жінка володіла чверть століття. Вибухи на околиці Житомира вчора пані Зоя бачила на власні очі.
Я тут була всередині, вийшла на вулицю, щось там якийсь такий димок пішов. Димок, димок, потім більше диму, і потім увірвало, і все. І все посипалось, я далі вже нічого не пам'ятаю. Оглушило, стекло сипалось, вікна вилітали, потолки падали. Оце таке було.
Вибиті шибки, знесені дахи та понівечені огорожі. У селі Березина на Житомирщині в радіусі кількох кілометрів не залишилося непошкоджених будинків. Місцеві жителі досі не розуміють, чи вдасться відновити помешкання.
Ні криша, ні вікон, всі потолки ось на другому етажі, все везде попадало. Хата повністю зруйнована. Стільки труда, стільки вложено. І нічого не осталося.
У середу близько 6-ї вечора на території промислового підприємства прогриміли кілька потужних вибухів. Що стало їхньою причиною, досі встановлюють. Загинули дві людини, ще 82 дістали поранення. Серед постраждалих – четверо дітей.
У дочки одної руїна, бо вона за тим заводом, а вони дочка, внучка, дві внучки лежать в лікарні. Друга, значить, дуже пострадали всі трьох. От. Хати немає, руїна. А ще одна дочка, значить, то вони в лікарні не мають приїхати, ну, слава Богу, більш-менш живі.
У Житомирській обласній військовій адміністрації запевняють, що коштами з державного, обласного та місцевого бюджетів компенсують відновлення будинків.
Постраждало більше 100 домоволодінь. Вже ми можемо казати точно про те, що 10, які непридатні для відновлення, які будуть повністю компенсовано. Всі інші відбувається огляд і буде встановлено ступінь різного руйнування.
Рух трасою Київ-Чоп в обидва боки відновили ще вранці. А от жителі Березини і досі в стані шоку. Неможливо спрогнозувати, скільки займе ліквідація села після такого великого лиха.
Просимо вас долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль амбітна – 3,5 мільйони гривень, але наші військові, що виборюють перемогу у самому пеклі, дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимального матеріального та технічного забезпечення. І ми, як єдиний злагоджений механізм, маємо мужньо протистояти агресору, якщо не в окопі, то гривнею. Тож долучайтеся до збору, кожна гривня – це вклад у безпеку та майбутнє.
Правоохоронці викрили депутата Волинської обласної ради, який переправляв ухилянтів за кордон, повідомили в Службі безпеки. Посадовець входив до злочинної групи, котру очолювала колишня заступниця голови Волинської області. Її Служба безпеки України затримала раніше. Депутат забезпечував ухилянтам підроблені документи, що вони нібито волонтери. І так вони виїжджали. За це платили до 5 тисяч доларів з кожного. Слідство встановило, що понад 100 чоловіків втекли у такий спосіб за кордон. Підозрюваному загрожує до 12 років позбавлення волі. Наркобізнес промислових масштабів. Правоохоронці викрили 5 учасників угруповування, які налагодили схему збуту наркотиків та психотропів на території України. Щомісячно заробляли 20 мільйонів гривень, сповістили у Національній поліції. За сезон банда виготовляла понад 500 кілограмів готової до збуту наркопродукції. Товар розповсюджували за допомогою логістичних компаній та через спеціальні схованки. Крім того, займалися реалізацією психотропних речовин та кокаїну. Щомісячно збували до 5 тисяч доз кокаїну. Всіх підозрюваних взяли під варту. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
Оплату за наркотики приймали виключно безготівковим способом на банківські картки дропів, а частину отриманих коштів переказували на криптогаманці. Орієнтовний щомісячний дохід злочинного угрупування від наркоторгівлі перевищує 20 мільйонів гривень. Поліцейські затримали п'ятьох учасників злочинної організації, у тому числі й організатора, в порядку статті 615 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі поліції повідомили наркоділкам про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Всім підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Такими були новини на цей час. Я бажаю вам тихого вечора. Побачимося вже завтра, а буквально за мить зустрічайте мого колегу Василя Зиму.